Механіком. І оце, значить, виступаю ось таким номером на Новий рік. Турецький фронт. Удвох. Я стою попереду, а за мною друг мій руками махає. Мова йде про те, що це було давно-давно, коли ще я, коли ще татка мого ще не було, а дід був маленький, бігав ще під столом. Я в цей час збирався на Турецький фронт. Воювати з турками. Ну, справа це відома яка. Витягли ми якось пушку на узлісся, націлили її на турків, зарядили ту пушку гарбузом, ох, не